А це точно San Francisco? Запитала я себе, коли побачила цю затоку, долину та тополі на тій стороні. А ще ось ці будинки, які ну зовсім відрізняються від інших районів та даунтауну, які показують у фільмах. Але так, це теж San Francisco. Цей район називається Hunters Point, і колись цей район був дуже небезпечний. Місцеві банди вирішували, хто краще. Навіть коли їдеш по цьому району, ти відчуваєш якусь напругу. Звичайно, це не місце, яке рекомендується туристам, але якщо хочете побачити San Francisco в усій його красі, то і цей район можна відвідати. Цей район мені нагадує селище міського типу. Дивлячись на те, вони побудували тут дитячий майданчик, дуже великий. Вся ця краса навколо в квітах, а ще можна побачити даунтаун.
А я їду у наступне відео. Уху!
Підписуйся, якщо цікавить реальний San Francisco.